Так, друже, привіт. Слухай, давай раз і назавжди закриємо тему з коробками автомати, і там механіка і щепленням на коробці автомат. Що розумію я, як людина, яка, блядь, їздить просто, а ніхуя ні механік, ні не шарить, не розбирається у системі, як воно там що влаштовано. Є двигло, є коробка передач. Якщо це механіка, то я вижимаю щеплення ногою, отам педалькою, або якщо це на мотоциклі, то тоді рукою вижимаю щеплення. Якщо це автомат, то він сам за мене це щеплення вижимає. І сам перемикає там передачі так, як це потрібно цій автівці. От і все. А, а як оця хуйня, яка знаходиться посередині між коробкою і короб... і двигуном називається, мені, якщо чесно, ну, з легінця насрати. От. Єдине, що я розумію, це те, що на автоматі оця хуйня, вона перемикає, ну, для того, щоб перемикати передачі, від'єднує двигло від коробки за допомогою тиску масла. І я розумію логічно, що якщо в мене велика кількість обертів, значить тиск масла великий. Якщо низька кількість обертів, значить тиск масла менший. Я розумію, що коли йде високе, високе навантаження на автівку, на шасі, тобто колесам важко крутити, і при цьому двигун видає достатньо потужності для того, щоб крутити ці колеса, але обертів мало, і в коробці тиск масла замалий, то щось там, судячи з цього, точніше через це, наїбнулося. Щось, що з'єднує цю коробку з колінвалом, з двигуном. Якось так. І більше, ну, від того, як саме це називається, називається це фрикціонами, чи називається це гідротрансформатором, чи називається це дисками щеплення, чи просто щепленням, чи вижимним підшипником, якщо це ручна коробка. Мені, як користувачу, як автовласнику, як людині, який їздить, насрать. Мені єдине, що важливо, це скільки я бабла відвалю за ремонт цієї штуки. От і все. Ну і ще мені важно приїхати на СТО і розповісти хлопцям, що от, хлопці, дивіться, в мене щось, що з'єднує двигун з коробкою, щось там десь наїбнулося, оце воно виє, і оце воно інколи, блядь, не працює. Якось так. Тому вибач, якщо трошки різко, бо, мабуть, вже трошки накипіло. От, а так, повторююсь, в горах, на серпантинах е- користуйтесь цією кнопочкою.